Всім привіт! Ви на каналі Захисник, і сьогодні ми дамо відповідь на одне з ваших питань, чому ми стали використовувати даний карабін замість давно звісного і відомого нам автомата Калашникова. Багато підрозділів в Україні зараз потрапляє на озброєння карабін або автоматична гвинтівка на базі Colt M4 або AR-15, це цивільна версія. Сьогодні я розповім про свій карабін, який зроблений на цій базі. Зброя розвивається точно так же, як будь-які технології, і ця зброя – це є крок у майбутнє. Більш ергономічне розміщення елементів управління, таких як кнопка для скидання магазину, ручка перезаряджання затворної рами. Вже в базовій версії є регульований приклад, прицільне пристосування, кріплення для перенесення. Я встановив сюди додатково коліматорний приціл. На вже базових версіях є системи Picatinny або M-LOK для встановлення додаткового обладнання. Принцип роботи даного карабіну трошки відрізняється від АК. Також він працює на принципі роботи порохових газів, але в даному системі всі елементи знаходяться на одній лінії. Порохові гази штовхають безпосередньо затвор, не маючи газового поршня. Система віддачі також та повернення у бойове положення знаходиться також на одній лінії, тому немає підкиду зброї дуже сильного. Ще б хотілося додати, що даний вид зброї є легшим, ніж система АК. Вона зроблена з авіаційного алюмінію і значно полегшує життя бійцю, який використовує цю зброю. Запишемо коротеньке відео, як безпосередньо працює даний карабін. Ну що ж, друзі, зараз ми встановили стандартну мішень IPSC у паперовому варіанті на відстань 15 метрів. Ми зробимо декілька пострілів, потім зміну магазину і знову декілька пострілів. Ви подивитесь у заповільненій дії, як працюють всі механізми даного виду зброї. Поїхали!
Ще хотів би сказати декілька слів про коліматорний приціл. Даний девайс дозволяє нам цілитись швидше і робити швидше перший та послідуючі постріли. Він пристрілюється на дальність 100 метрів, але можна працювати на відстань прямого пострілу з зброї, в залежності від ростової або грудної фігури. Точка даного коліматора перекриває 3 см на 100 метрів. Цей коліматор фірми Holosun, автономність роботи до 50 тисяч годин. Є деякі фірми більш крутіших зразків, це такі як Aimpoint, EOTech, але я зупинився на цьому. На випадок відказу роботи, тому що це електроніка, в мене завжди залишаються мої старі, добрі, механічні приціли. Я використовую їх скрізь коліматорний приціл. Що ж, на сьогодні все. Раді вітати вас на каналі Захисник. До нових зустрічей. Не забудьте підписатись.